А ти чого довго не
Там
Чекайте, то як маєте трошки часу, ви не посвітите. Ви не маєте часу.
Працює газова. Працює газова.
Це було, ви казали? Це ви про С Б У?
Ні, не про С Б У говорю. Це був один із тих самих, як кажуть, самих.
Значить, о сімнадцять тридцять п'ять в Тернопільський відділ поліції поступило повідомлення від перехожих громадян про те, що по вулиці Чехова міста Тернополя зриваються каналізаційні люки. Тобто відбувся вибух. Значить, виїздом на місце було встановлено, що е, дійсно стався вибух каналізаційних люків. Причини зараз встановлюються. Є е, двоє потерпілих громадян, один з термічними опіками, другий з травмами двох кінцівок. Поки що вони знаходяться в лікувальному закладі. Рівно дванадцять люків. Починаючи від вулиці е, Крушельницької Чехова перехрестя аж до е, закінчення вулиці Чехова. Рух буде е, перекритий до ранку, оскільки е, Тернопільська адміністрація приступить до е, роботи тільки зранку, тому що в темну пору доби вони роботи проводити не можуть. Так, в домівках газ є, опалення не відключене, газопостачання також не відключалося.
То з якогось боку, значить, був сильніший.